В міському центрі дитячо-юнацької творчості відбулася концертна програма, присвячена 210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Тарас Шевченко. Співець краси рідного краю».
Доброго дня! Сьогодні ми відзначаємо 210-ту річницю Тараса Григоровича Шевченка. Зібрали сьогодні людей, щоб відзначити саме цю дату, саме його народження, адже велич його слів лунає вже понад багатьох років, а саме 210. Тому ми пам'ятаємо, звісно, що ми розмовляємо українською, читаємо його вірші, дуже поважаємо його творчість та шануємо слова.
Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні великий кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили і обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі. Виразником власних сподівань і прагнень український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, поета. Кожного року ми відзначаємо Шевченські дні, линуть над світом вірші та пісні, написані Шевченком. Вихованці міського центру дитячо-юнацької творчості вшанували Кобзаря танцями, музичними композиціями, виставкою художників. Сьогодні по-новому розкриваємо і трактуємо творчість Тараса Шевченка, накладаємо його слова на події в сучасній Україні. Вони дають духу нашим воїнам, віри в Україну і силу українському народу. Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії та любові до рідної землі нашого народу, вселить віру в перемогу.